Добрий ранок. Траса Житомир, Київ в напрямку Житомира, возле Капітановки дуже пробка тягнеться від самої стоянки, від, від перехрестка. Аварія дуже така не побачимо, хто тут, тут стоять автомобілі, бачите. Будьте обережні. Тут розворот, дуже багато пластмаси розбитої. Ось досить автомобіль, який попав в Д Т П, чи ну. Тут ще нормально, так бачите. Будьте обережні, люди. Дивіться, бачите? А другий автомобіль, я так розумію, це аж зупинився тут, а зараз побачимо. Ось, да? Ну да, бачите.